Вітаю всіх на цьому відео. Сьогодні ми з вами проведемо три досліди з крохмалем. Перші два будуть на розчинність у воді, яка буде мати різну температуру, і третій дослід буде про йод, якщо його <laughs> змішати з крохмалем.
У цьому досліді ми зараз з вами перевіримо, чи правда крохмаль не розчиняється у холодній воді. Для цього мені знадобилася чайна ложка крохмалю і вода кімнатної температури. Перемішуючи, вже можна помітити, що вода дуже мутна, і це означає, що крохмаль правда не розчиняється у холодній воді. А вже в цьому досліді ми з вами перевіримо, що буде, якщо додати вже не холодну воду, а кип'ячену. Перемішуючи, вже можна помітити, як маса починає густіти, і вона стає гелеподібною та більш тягучою. В цьому досліді ми зараз перевіримо, що буде, якщо додати до крохмалю пару крапель йоду. На відео не дуже помітно, але він став синім, і це свідчить, що крохмаль справжній.